Всіх вітаю у себе на каналі. Доброго дня. Слава Україні! Дивіться, нагодувала курочок і півничків, австралорпиків. Два яєчка вони мені сьогодні знесли. Порадували вони мене. Живуть на вулиці, щоб ви розуміли, абсолютно в неотоплюваємому вольєрі. Просто обтягнули трішки там тканиною, плівкою і все. І щодня є яєчко, одне-два. І щоб ви розуміли, взагалі ніякого досвічування нема, ніхто їм не світить. У нас тут навіть електрика не проведена. Я і звичайним курям не свічу, і породистим не свічу. Ну, але, слава Богу, радують. Тьфу-тьфу-тьфу, не хочу зглазити, наврочити не хочу. Але показую вам. І кажу, як є, бо в мене мої глядачі частенько запитують, чи несуться у вас там то кохінхіни, то австралорпи. Кохінхіни не несуться. Ні дорослі, ні молодки. Ну, молодки кохінхінів до 7 місяців їм зараз, що тим, що цим молодкам, бо росли вони разом. Ось, кохінхіни несуться пізніше, починають нестися молоденькі курочки. А австралорпів я завела перший раз, дивлюся, як вони себе проявляють, і я так розумію, що м'ясо-яєчні гени дають про себе знати. Ці кури заносяться раніше, вони почали нестися в 6 місяців. Незважаючи на те, що зима, морози, але вони тьфу-тьфу, але опять же не хочу наврочити. Просто відповідаю на запитання моїх глядачів. Сьогодні їхній день, відкрила їм вхід, але я не впевнена, що вони підуть, тому що сніг, бачите? Котики ось побігали, слідочки позалишали. Зараз куди йду? Роздала бараболю їм, варену всім. А йду зараз хочу взяти трішки соломи. Занесу спочатку відро. Настелю у вигулі бентамок і відкрию їм вхід. Може, вони трішки сьогодні походять по снігу. Я люблю, коли моя птиця... Ай, куди це поставити? Люблю, коли моя птиця ходить зимою по вигулу. Так, всіх нагодувала, все їм дала. Все в них тут супер, поїли. Їжа є, вода є. Пару яєць забрала. Тут ось курочка, голошийка щось моститься. Чи що вона робить? Ти ж наче не червона. А, он до молоденька чубата, бачите, сидить. Хоче нестися. Поїли і пішли. Бачите, ось. Оця щось голодна.
Ну, вона важка, я б не сказала, що вона легенька. Але я її спущу, хай поїсть. А ні, в неї воло є, то мені здалося. Ну, нічого. Так, що в нас тут? Качок також накормила, нагодувала. Там треба одну качку забрати від селезнів, бо вона сюди попала випадково. Качка, давай, давай, бігом, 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 бігом. Селезень поки розвернеться, то ти вже й втечеш. Все, побігла. Поки що тут живе один коричневий з ними, бо ті білі його ображають. Він якийсь самий спокійний. Ну нічого. Такий зараз час, що селезні десь, можна сказати, з середини зими, може ще трохи раніше, ніж середина, починають виясняти відносини і визначати, хто з них сильніший, хто з них буде племінним самцем. Як у півнів, так і у селезнів. Так, зараз я зроблю так, щоб було більше видно. Так, і зроблю те, що я вам казала. Візьму зараз соломки, сінця якогось такого, що кролі не їдять. Ось в мене є таке, бачите, кістюк попався неякісного сіна. Бачите, одне бадилля ось. Але бентамочки з нього повискубують соломинки, листочки сухенькі. І буде їм заняття на сьогодні. Тут у мене курочка. Те, що... А де воно? А, господі, ось до. Випустила її трохи в теплицю, щоб побігала, то вона цілими днями там в кормокухні сидить. Якось так. Ось тут я зараз хочу настелити їм, трішки зробити такого їм, наче вигула. І випущу, хай побігають карлики.
Що, йдете? Ви вже зачекалися? Виходьте. Тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю. О, я перший. Перший півник. Півник знає, що він головний тут і має перший виходити, перевіряти обстановочку. Ходіть, ходіть, я вам тут трішки настелила. Виходьте, виходьте. Тю-тю-тю-тю-тю. Холодно в ніжки, да? <laughs> Холодно в ніжки. Зима. О, он до листочки їдять, так як я й казала, із цього бадилля обкльовують листочки. Правильно, вітамінки. А дасться мені хтось, щоб я почіпала маленьку курочку? Ай! Півничок, давай я тебе поглажу. Давай. Дасишся мені? <laughs> Ой! Ой, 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 ой! Спіймався. Ну все, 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 все. Тихо. Ну не верещи, не верещи. Ой. Тихо. Ой. Тихо, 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 тихо. Боже, злякався. Не верещи. Не верещи. Йди, йди. Ой, <laughs> чудо. Оце, що не на є, називається чудо в пір'ях. Хотіли побачити чудо в пір'ях? Будь ласка. На, на, виходьте, виходьте, не верещіть. Ой, ти Боже, диви, злякалися. Ну, вони вийдуть тільки пізніше. Все, пішли звідси. Зробила їм тут переполох. Все. Чуєте, який галас зчинили? Мене ще, може, хто запитає, чому я в масці? Тому що холодне повітря. Так. Так, тут що в нас? Нічого, все нормально. Так, заберу яйка. Воно, диви, сидять.
Ось до сьогодні знесло два австралорпи, два бентамки і два цих мішаних. Ось подивіться, можете поглянути, як виглядають яйця таких курочок. Наїлися і далі вони собі чилять до вечора. Та й все. Вона. Курочка випригнула, вона завжди тут ходить. Ось ще одна курочка, до речі, від кохінхіна, але не чистокровна, бачите? Такі штанці в неї, ну, слабоваті. Кохінхіна набагато більші. Але хто не знає, то міг би й сплутати. Ось. Це не кохінхін, це мішана курочка. Так, там он качур вже купається. Ця вже лізе дві до яєць. Ця курочка, до речі, на одне око погано бачить. Щось в неї в дитинстві якась травма сталася, і вона бачить одним оком. Вон там, бачите, не знаю, видно вам? Ну, чого ти так дивишся? Диви, диви, голову повертає. Як клюпається. Диви, диви. Що це за дурний качур? Тож на дворі мінус. А ну йди звідти. Кш. Так, може їм ще сипнуть щось, може кукурузки трохи дати. Я дуже хочу, щоб у мене качуки не вихудли, тому що в них оці зараз дурні зимові спарювання мучать молоденьких качок. І мені це зовсім не подобається. Я вже тих качурів і розділяю, переділяю, що я тільки не роблю. А вони все одно мучать тих качок, вони погано їдять і трохи худнуть. На. Нате. Диви, диви, бачите, хочуть молоденькі, хочуть саму селезню зараз кинутися. Воно, диви, стоїть баран. Нате вам. З'їдають. Ну, качки, вони взимку, вони взагалі наче завмирають. Дуже мало і їдять, в принципі, менше, ніж кури. А селезні так взагалі не дуже багато їдять. Тому я їм стараюсь частіше давати, щоб вони не вихуджували. Все, пішла я в дім грітися, пити чай чи кофе. Ось, а вам всім пока-пока.